Доброго дня, мене звати Сергій, IT-інженер компанії SOFTICO. Сьогодні я покажу вам, як віддалено підключитися та надати підтримку користувачу. Віддалений сеанс TeamViewer – це найпростіший спосіб надати віддалену підтримку. Під час цього відео я покажу вам, як користуватися нашим веб-додатком. Для цього створимо сеанс. Під час створення сеансу створюється посилання на сеанс, що містить код самого сеансу. Створення посилання має такі переваги. Посилання може використовуватися для запуску сеансу, коли на віддаленому пристрої, який є пристроєм, до якого ви намагаєтесь підключитися, вже встановлено програму TeamViewer. Або, якщо не встановлено, посилання на сеанс спрощує завантаження нашої програми Quick Support. Щойно одержувач відкриває програму Quick Support, розпочнеться сам сеанс. Тепер дозвольте мені показати вам, що відбувається на віддаленому робочому місці. Після натискання на посилання сеансу одержувач потрапляє на цю сторінку. Якщо TeamViewer вже встановлено, у браузері з'являється підказка «Відкрити програму та розпочати сеанс». Якщо TeamViewer не встановлено, одержувач може легко завантажити програму Quick Support, яка негайно розпочне сеанс після відкриття. В обох цих випадках ідентифікатор і пароль не потрібні. Це не тільки спрощує надання віддаленої підтримки, але й посилює заходи безпеки, оскільки посилання на сеанс і його код дійсний лише протягом 24 годин. Це також пом'якшує можливість орфографічної помилки або неправильне введення ідентифікатора та пароля. Завдяки посиланню на сеанс одержувач завжди контролює доступ, оскільки він має схвалити доступ до свого пристрою. Якщо у вас залишилося запитання, зверніться до нашої служби підтримки. Посилання ми залишили в описі до даного відео.